Доброго ранку, шановні глядачі! Ранок на Лтаві триває. Усім гарного настрою, приємного самопочуття, звичайно ж, вдалого дня. На календарі двадцять перше травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні день, безперечно, святковий, Міжнародний день захисту від безробіття.
Міжнародний день, да. Захисту від...
З цього приводу ми запросили до нашої студії гостя, і ось він уже до нас завітав. Це директор обласного молодіжного центру Полтавської обласної ради Анатолій Безпалюк. Анатолія, доброго ранку!
Доброго ранку вам, Анатолій.
Доброго раночку вам.
Ми знаємо, що ви, відповідно, займаєтеся всією молодіжною політикою, але от саме працевлаштування молоді, це, ну, я знаю, що вагому частину займає вашої діяльності. Так, да?
Так, вірно.
Ну, давайте про це поговоримо буквально за мить. Спочатку наше, наше неофіційне запитання, я так називаю.
Поговоримо обов'язково. Власне, для цього ми запросили нашого гостя, але передача у нас ранкова, тому рецептом для наших глядачів, рецептом гарного настрою, ранкової бадьорості ми і просимо вас поділитися.
Да.
Що потрібно робити або як розпочинаєте ви свій ранок, аби на роботу піти вже у доброму настрої, у піднесеному настрої, як збадьоритись?
А, з хорошої музики і гарно запашної кави. Кожного раночку я ставлю собі гарну музику для того, щоб прокинутися, це дуже важливо. Звичайно, це повинна бути ранкова руханка для того, щоб трошечки тіло могло прийти до с- е, в такий бадьорий стан. Ну і, звичайно, а кава і сніданок обов'язково для того, щоб бути повним сили і гарного настрою. Ну і, звичайно, супроводження гарної музики під час взагалі а, подорожування до місця нашої роботи.
Нічого собі. От, здається мені, а чому, чому?
Ну, а ще зустрічі із приємними людьми.
Хороший класичний рецепт, як на мене. Так. А отож, Анатолію, давайте поговоримо все ж таки про працевлаштування, зокрема молоді.
Дякую.
А молодь у нас, молодь у нас це від, від...
Потребує допомоги і підтримки.
Ні, я хотів сказати, чи, чи потрапляю я ще в молодь, чи ні? От зараз перебираю я собі в голові, так, щодо, щодо вікової категорії, да, <laughs> хочу почути комплімент, так, та ви молоді, все нормально.
Ти зараз хочеш почути комплімент?
Отож, Анатолію, давайте зробимо для наших телеглядачів, які зараз увімкнули телеканал Лтава, і, можливо, є серед наших телеглядачів ті люди, які зараз знаходяться у пошуку роботи. Які б ви корисні поради дали тим, хто цим процесом займається?
Відразу дам відповідь і дам вам комплімент. Я вважаю, що кожна людина, яка шукає себе в житті в цьому, а, то вона являється молодою, навіть якщо їм буде шістдесят років. Тому ми, до речі, ніколи не забороняли тим людям, які приходили до нас після там сорока років, після шістдесяти років, вони завжди приймали участь в наших проєктах, ми завжди надаємо їм вакансії.
Ну, а якщо говорити стосовно того, все ж таки, який потрібний механізм, який потрібний інструментарій для того, щоб знайти роботу, то дам відповідь таку. Перш за все, людина має зрозуміти, яку вона хоче знайти роботу. Для цього є такі два критерії, по яким вона має це оцінити. Перший критерій – вона має з'ясувати, що в неї виходить найкраще робити. Тому що ми знаємо, що а, наявність диплому – це не завжди значить, що людина може працювати за цим дипломом, за цією спеціальністю. Це перший критерій. І, звичайно, друге – це те, що вона отримує від цього задоволення. Два цих критерії – це свідчить про те, що людина буде розвиватися на новому робочому місці і, значить, їй буде набагато легше знайти свою роботу. А другий механізм – це запускаємо так зване сарафанне радіо. Всі ваші друзі, друзів друзів мають знати, що ви конкретно шукаєте роботу. Не просто шукаєте, а шукаєте конкретну роботу. Чи то бухгалтера, чи то економіста, а ще краще було б сказати економіста в яких напрямків, або будівельник, то треба також обов'язково сказати, в яких там напрямках. Тому е, після цього на підсвідомості ваших друзів обов'язково вони заложаться, і якщо вони десь почують раптом про те, що а десь з'явилася така вакансія, вони обов'язково на підсвідомості до них перейде інформація, що така-то, така-то людина, такий-то товариш шукав таку-то роботу. І знову ж таки відбудеться механізм просто а, поради цій людині звернутися туди чи а, в інше місце. А третє, це обов'язково потрібно підготовити резюме і зробити це все потрібно дуже якісно. На жаль, ми багато бачимо, що в інтернеті в нас присутні багато різних видів і резюме, а ще їх називають сі ві, це, наприклад, якщо на, на міжнародні якісь компанії потрібно подавати. Скажу вам відверто, що там дуже багато різних питань, тому що є певні вимоги до фотографії. Треба знати, в яких випадках і яку фотографію потрібно а, обов'язково вложувати. Значна частина людей робить фотографію таку, як на паспорт. Не можна таку робити фотографію, потрібно, а, от, наприклад, як ви оце зараз в такому а, вигляді сидите, потрібно сфотографувати, і не має вона, вона має бути більше, ніж три на чотири фотографії, для того, щоб можна було б розгледіти і не на великому, там, на далекому фоні, а щоб було ближче. А це треба робити в тих випадках, фотографію вставляти і з правої сторони, тому що людина починає а, читати все і сприймати а, за годинниковою стрілочкою, тому з правої сторони ми розміщуємо фотографію, ну і далі вже йде вся інформація. Якщо у вас є досвід, то було б дуже добре, якби ви розмістили, розширене резюме зробили, в якому буде розміщено, яку саме ви роботу виконували. Якщо, наприклад, ви були там юристом, то обов'язково треба вказати, які види ви там договорів заключали, де в яких приймали участь, в яких там засіданнях і таке інше. А тому що роботодавець не завжди, або, наприклад, як менеджер, то роботодавець не завжди може розуміти, яку функцію виконували, що ви вмієте робити. Це дуже важливо, тому що менеджер вказали, але яку? Можливо, просто каву подавали?
Тому з цього приводу є дуже багато різних рекомендацій. Скажу, що перед тим, як писати резюме, передивіться дуже велику кількість в інтернеті, можете звернутися до нас в обласний молодіжний центр. Ми можемо вам на електронну адресу навіть надіслати для того, щоб ви не ходили. Ми розробили цікаву універсальну форму, порадившись із роботодавцями, наскільки для них буде це універсальне. Наступне, рекомендую обов'язково, звичайно, використовувати інтернет-ресурси, різні сайти. Але попереджую, що багато ще сайтів є, перше, коштовними, а друге, вони переводять на а, комерційні структури, які надають за певну суму коштів а, уже вакансії.
Тобто вони просто їм платять за те, щоб їм знаходили чоловік, да?
Точно. Або, наприклад, там від першої заробітної плати вони заключають з ними договори. Скажу, що у нас все безкоштовно, і база вакансій, які є в обласному молодіжному центрі, так як у нас є головним партнером центр зайнятості, то десь сімдесят відсотків у нас вакансій центру зайнятості і тридцять відсотків це сарафанного радіо людей, які, на жаль, не завжди дають в центр зайнятості свої вакансії, а просто шукають дуже швидко серед своїх знайомих. От ми намагаємося вловити цю інформацію, обов'язково надати її нашій молоді. Ну і, звичайно, саме головне – це те, що перший робити дзвінок потрібно все ж таки правильно, тому що основна частина молоді, вона говорить «доброго дня», а в кращому випадку привітається, не завжди представиться, відразу вимагає, що ви можете мені запропонувати. Повірте мені, роботодавець, він уже відразу може а, розуміти, що це людина з іншої сторони а, там, телефону, і, звичайно, робить уже перший свій висновок. І перші співбесіди можуть проходити навіть в телефонному режимі. Тому моя рекомендація – обов'язково представитися, обов'язково привітатися, сказати, чи запитати, чи є вільний час, і сказати, з якою метою вони телефонують. А якщо в людини є час, то вона повинна домовитися, і головна мета, вона повинна зрозуміти, навіщо вона робить цей телефонний дзвінок. То перше, вона хоче домовитися про співбесіду, а от, і друге, пройти безпосередню співбесіду, тому що бувають і такі випадки. Бувають декількохрівневі співбесіди, буває а, просто перше – це надіслати на електронну адресу, друге – це а, телефонний дзвінок, третє – це безпосередня співбесіда, і четверте – це вже безпосередня співбесіда з керівником. Тобто буває дуже багато різних рівнів, особливо в міжнародній компанії.
Ну, а про це ви все повідомляєте, власне, якщо до вас люди приходять, ви ж всю цю інформацію їм розказуєте більш докладно, тобто,
Що треба робити?
Я вам дам...
да, що треба робити.
скажу, що проблема полягає в тому, що молодь думає, що вона все знає, і їй не потрібно це додатково розповідати. І вони відразу, коли ми домовляємося там про співбесіду, ми знаємо, що там є певні компанії, яка там дала нам чотири-п'ять вакансій, ми направляємо туди близько десятка людей, то до цієї співбесіди може дійти одна людина.
А от, на жаль, не завжди відповідально не тільки молодь, а взагалі доросле населення ставиться до того, як потрібно прийти і на якому все ж таки рівні пройти цю співбесіду.
Природній відбір.
Так, ну відбувається дійсно.
Так, з цей, з цим є проблема. І скажу, що хто шукає, той знайде роботу. І тому ми для цього намагаємося створити невеличке там семінарське заняття для того, щоб пояснити, як потрібно писати резюме і як проходити співбесіду. Тому що перше враження – це перші сорок-дев'яносто секунд, і роботодавець вже а, може скласти своє враження і потім приймати рішення, коли п'ятдесят на п'ятдесят, чи все ж таки залишати цю людину чи ні. Тому що зовнішній вигляд, а, як людина відповідає, людина як ставить запитання, це дуже важливо.
А пане Анатолій, ви згадали про семінарське заняття, ну це ви знайомите, скажімо так, з процесом, власне.
Угу. Так.
А скажіть, які є проекти, які ви реалізуєте щодо працевлаштування молоді? Я знаю, що також так, заходи, я знаю, що і допомагаєте відкрити і підприємницькою діяльністю, щоб займалися.
Проекти, заходи, можливо.
Розкажіть про це докладніше.
А ми в дві тисячі дев'ятому році, ще коли були молодіжним центром праці, ми е, зрозуміли одну річ, що на студенти, які закінчують навчальні заклади, вони е, зачасту позбавлені е, досвіду і стажу роботи. Ну, це зрозуміло, тому що основна частина молод-, е, студентів, їхня головна задача – це отримати знання. І в даному випадку виходить таке завершене коло, в якому студенти виходять з навчального закладу, де його взяти той стаж роботи і досвід. Особливо після дві тисячі дев'ятого, восьмого років, коли роботодавці вирішили, підняли все ж таки рівень а, досвіду і цю планочку, то молоді дуже важко було конкурувати із досвідченими вже на ринку праці людьми.
Ось цю планку. Угу.
І, власне кажучи, ми тоді і розробили таку школу успішного працівника. Ми всіх випускників а, намагалися запрошувати до нас а, на ці курси. Вони тривали близько двох місяців. Тобто це не просто писати резюме, проходити, проходити співбесіду. Це як організувати своє робоче місце, як потрібно підійти до цього роботодавця, як знайти цю роботу. І якщо є бажання, то як відкрити власну справу. І потім ми зрозуміли, якщо є частина людей, які хочуть відкрити свою власну справу, справу, це один із видів самозайнятості, то ми все ж таки запропонували проект «Школа з основ підприємницької діяльності, молодь обирає бізнес». Скажу, що з дві тисячі десятого року, коли ми спільно з одним із торгових центрів, центрів створили містечко молодих підприємців, ми роздали так на пільгових умовах, за, ну, за цілий рік вони там платили тільки за комунальні послуги. Скажу, що залишилося дуже мало, десь буквально з тридцяти п'яти чоловік, а п'ять залишилося ті, хто працювали до кінця року. Ми зрозуміли, що треба розширеніший варіант робити. Ми запрошували т'ютерів з ем бі ей, запрошували міжнародні компанії, щоб вони викладали для того, щоб було воно на досить високому рівні. І ми створили таку, знаєте, як бізнес-школу, досить е, серйозну, потужну. І е, з дві тисячі дванадцятого року ми побачили, що результат збільшився. І ті люди, навіть якщо не відкрили свою справу, то вони працевлаштувалися, тому що у нас є партнерами всіх проєктів, це Рада підприємців міста Полтава і підприємці, є соціально відповідальний бізнес, який ми згуртували навколо нашого молодіжного центру, які, власне кажучи, і не дають або ж то вакансії, або шукають собі цікавих партнерів.
Тому що зараз в зв'язку з кадрів, голодом таким кадрів, то роботодавці шукають людей, які будуть керівниками різних проєктів, різних напрямків діяльності. І що дуже важливо, що до нас приходить активна молодь, яка хоче себе реалізувати. Ми їх додатково навчаємо по самоорганізації, як робити, працювати в команді і взагалі як організовувати там якісь проекти. І ми їм навіть невеличкі заходи даємо, як домашнє завдання організовувати, то результатом стає те, що ті, хто не відкрили свою власну справу, то ті а, знайшли собі хороших роботодавців, зараз розвиваються вже в різних цікавих компаніях.
Ну, це таке хоро...
Хто має бажання, той шукає можливості. Хто не має бажання, той шукає щось інше.
Анатолій так добре сказав, хороші роботодавці. Так, їх дуже, мені здається, дуже важко знайти, але коли знаходиш, то відчуваєш
Угу.
Хороші роботодавці шукають хороших працівників.
велике, <laughs> велике-велике щастя від того, да.
Коли ці люди один одного знаходять, щось хороше виходить із цього дійсно.
Да, я думаю, виходять хороші проєкти, хороша робота. Анатолій, е, хотілося б все ж таки дізнатися, хто більше шукає роботу у вашому центрі? Чоловіки чи жінки? Тобто от по статевим е, ознакам?
Відсот...
По статям просто.
Так, по статям, так.
А, відсотків десь у нас двадцять п'ять шукають люди вже за тридцять п'ять років. Ми знаємо, що зараз вік в молоді у нас вважається до тридцяти п'яти років, з чотирнадцяти. І стосовно законодавства, то можна з чотирнадцяти років працювати. Тобто учень школи може прийти в літній канікулярний період і бо, знайти собі якусь там роботу. До речі, одним із відмінностей між центром зайнятості і молодіжним центром полягає в тому, що ми якраз і надаємо ті вакансії, яка є одноразовою. Тобто молода людина, яка хоче знайти собі роботу поза навчальним часом, вона може прийти до нас. У нас є певний перелік роботодавців, які говорять, що вони можуть там на певні види робіт, на певний період собі знайти працівників. То ми, власне кажучи, і надаємо цю можливість або там на вихідних. То якщо говорити стосовно, то скажу, що чоловіків більше, ну це близько шістдесят на сорок. А якщо говорити про ті проекти, про які ми щойно говорили, то, от, наприклад, зараз ми працюємо над школою волонтерів, то у нас там дев'яносто відсотків дівчат. Дівчата активніше приймають участь в наших проектах, і оце за останні три роки вже досягнуло такого рівня, що хлопців там на сорок чоловік, там декілька хлопців ходить і все. Дівчата беруть верх, вони більш активніші, в них більше таке, знаєте, бажання досягнути успіху і стати фінансово незалежними. Тому в цьому випадку вам скажу, що хлопцям треба трошечки підтягнутися, і тому що категорія тих дівчат, які хочуть все ж таки бути такими незалежними а, дівчатами, то хлопцям треба трішечки працювати не тільки над своїм фінансовим становищем, але й працювати над тим, щоб зростати як особистість.
На жаль, на жаль, да.
Сучасні тенденції накладають відбиток і на цю ситуацію.
Так.
Ну, все залежить дійсно від ситуації, від людини також.
Від людини, власне. Від людини, від ситуації. На, насправді більше від е, людини.
Угу.
На жаль, Анатолій, е, наш час в ефірі вичерпано. І ми сподіваємося, я певен, ми ще обов'язково з вами зустрінемося. Е, на сам кінець, буквально кілька слів для всіх, хто шукає роботу. Побажання фірмове від вас.
Слова натхнення.
Так.
А, Саме головне – це знайти себе в цьому житті. Кожна людина має бути із внутрішньою філософією, з внутрішніми правилами, по яким вона хоче жити. Амбіції повинні все ж таки брати верх, і саме головне, Річард Бренсон в свій час сказав: «К чорту все, бери і делай». А тому я беру, в, все ж таки раджу всім, що якщо ви хочете знайти себе, знайти хорошу роботу, тому що це один із самих головних складових в нашому житті, це бути фінансово незалежною людиною, щоб відчувати себе повноцінною, щасливою людиною, то все ж таки закатуйте рукава, ідіть, беріть, працюйте, і все у вас обов'язково вийде.
Дякуємо. Дякуємо вам. Шановні друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії, гостем студії був Анатолій Безпалюк, директор обласного молодіжного центру Полтавської обласної ради.
Анатолій, бажаємо вам доброго ранку, вдалого дня, тільки позитивних емоцій і дякуємо за приємну розмову.
Дякую вам.
Отож, доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся «Ранок на Лтаві». Продовжується наш ефір. І найближчим часом в нашому ефірі рубрика, можна її назвати «Краса і мода», скажімо так, так?
Так, чого вона буде стосуватися у нас сьогодні?
Вона буде стосуватися вибору весільних суконь.
От, ви знаєте, для дівчат величезна проблема – це вибір сукні взагалі.
А весільної тим більше.
Взагалі. От, знаєш, іноді йдеш за сукнею в магазин, купуєш сумку. Ну, така вона жіноча логіка.
<laughs> Ну, буває, буває часто так.
От не було підходящої сукні, купуєш щось інше. Ну, ну не можеш без цього.
І ти знаєш, от ти заговорила про гроші, і дійсно саме сьогодні ми будемо говорити про те, як зекономити. Як зекономити, але не програти. Тобто вибрати так.
Чудова ранкова тема.
Отож, дивимося далі. Ранок на Лтаві. Обов'язково сьогодні ще ми зустрінемося з учасниками другого міжнародного театрального фестивалю «Зоряний шлях». Отож, тільки найцікавіша інформація для вас.